Розгляньте чудову можливість придбати просторий триповерховий будинок на Салтівці загальною площею двісті п'ятдесят чотири метри квадратних, розташований на приватизованій ділянці площею дев'ять соток. Цей будинок збудований з якісних матеріалів та покритий металочерепицею, вирізняється продуманим плануванням та сучасним євроремонтом. Для вашої безпеки встановлено відеоспостереження по периметру будинку та всередині. Також є гараж на один в'їзд та навіс під друге авто на другий в'їзд. Поруч з навісом стоїть вольєр для собаки. Доглянутий ландшафтний дизайн двору створює приємну атмосферу. Альтанка, мангал стануть чудовим місцем. Додатковими перевагами є наявність гостьового туалету та якісний ремонт, якому всього два роки. У будинку ніхто не живе, тому ви можете заселитися одразу після придбання. Розвинена інфраструктура включає дитячий садок, школу та зупинку громадського транспорту в радіусі п'ятисот метрів, а також близькість до торгового центру «Французький бульвар». Тепер розглянемо будинок із середини. На першому поверсі вас зустрічає великий затишний хол, простора вітальня з діючим каміном, функціональна кухня з газовою плитою та обідньою зоною, ванна кімната, а також дві окремі спальні кімнати. Все, що є в будинку, залишається, окрім деякої техніки. Другий поверх є мансардним, він включає гостьову кімнату, але можна її підлаштувати під власний офіс або зробити повноцінну кімнату для відпочинку. Цокольний поверх пропонує додатковий простір з гладильною кімнатою, сауною, душовою кабіною та погребом.
Будинок обладнаний усіма необхідними комунікаціями, включаючи міський водопровід та каналізацію, фільтр питної води, газову плиту, газовий двоконтурний котел, бойлер на двісті літрів та лічильник на електроенергію. Опалення – власна газова котельня, що дозволить вам самостійно регулювати температурний режим. Не пропустіть свій шанс стати власником цього чудового будинку, який поєднує в собі комфорт, якість та зручне розташування.